Великі вітаннячки на каналі. Зараз буду продовжувати підживлювати тайдали, петуньки. Ось такі здорові, великі. Одна штучка в одному ящичку. Зараз середина вересня місяця. І що можна дати петунії, щоб вона розпушувалася, гарно квітувала до самих, в принципі, холодів. Обов'язково подивимося, до яких холодів, до яких морозців, щоб було все класно, яскраво, пишно, квітка була класна, не хлорозили і плюс стійкість до морозців. Бачите, вже звисають. Тут у мене десь так сорок літрів, не сто літрів. сто літрів у мене ось там біленька, а тут ось у мене різні. Ось такі, ось так вони ростуть. Це пізня у мене розсада, тому вони ще, в принципі, в непоганому стані. Так, давайте я покажу вам чистеньку квіточку, тому що зачасту там під квіткою некрасиво. Дивіться, як зелено, красиво. Тому що я робила мульчу і буду робити, бачите? Тут нема ні загнивань, нічого іншого, бачите? Не оброблялися вони від хвороб. Ну, можливо, тому що повезло, що дощів було мало, тому не прийшлося. Ну і, в принципі, спеціально я зробила мульчу і подивилася, як сама квітка сама по собі, в принципі, з підживленням обов'язково буде наростати, обростати і без дорослої стрижки, як вона набере форму. В принципі, непогано. Не всі, звісно ж, але результат є і дуже класний, в принципі. Бачите, ось такі ящички чудові. Трошки замуляло їх, звісно. Тут у мене не відра всерединці, я показувала якось, там у мене всередині клейоночка чорна. Давайте я вам покажу. Бачите, там клейонка. Я переживала по цьому поводу, думаю, боже, це ж клейонка, хто знає, що воно, як воно буде. Дирочок мало, але стьок є, і навіть ось тут збоку я дирочки побила. Тобто рослинка, в принципі, дихає. Тут половинка поганої землі, половинка торфу обов'язково. І я хочу сказати, отлично вона росте і дуже гарно. Дуже гарно, мені сподобалось. Перший раз я тайдали завела і, в принципі, чудово. Хотіла я їх, звісно, постригти, але вони в мене тільки розрослися більш-менш ось уже в вересні місяці. А коли вересень місяць, то краще вже не чіпати, бо хто зна, коли нагряне той холод і ще щось, щоб вони розрослись. Якщо був би серпень місяць, то було б все чудово.
Тоді була б і шапочка рясненька. Бачите, вона, в принципі, тут тільки-тільки. І ще б наросла вона, тому що тут здоровенний горщик. Але вже як є. Поки що росте, зараз розпушимо, і кущики будуть ще пишніші і ще рясніші. Так, давайте я покажу, що я буду робити, яке підживлення по листу. Ні одного разу я не дала під корінь, все даю по листу і хочу сказати, що результат швиденький. А один, звісно, що з ним щось, що, що, щось таке. Кособоко поламала, я його показувала, то не дуже. Так, цей, звісно, розвалився, місто мало, бачите, вони вже тут звисають. Це був пробний варіант в цих ящичках. Ось, бачите, він аж повз наверх, а, звісно, після дощу його трошки розвалило. Ну і масштаб їхній повинен бути, звісно ж, десь півтора на півтора. Тому зрозуміло, що його все одно положимо, бачите. Але краса є. Мені подобається. На наступний рік заведу купу-купу різних. Буду вам показувати. Так, а зараз підживлюємо, поки що можна. Так, в оприскувач на один літр. Тепленької водички, гаряченької наливаю. Так, хто тут розкидав винограду, це мені. Так, ще доливаю, щоб гарно розчинився монофосфатик. Взагалі я дуже люблю працювати з дощовою водичкою. Так, монофосфат любий. Пачечки бувають різні. І навіть рідкий монофосфат теж буває. Достаю я одну грамулю. Так, тут трошки більше, ну то, в принципі, якраз до двох можна. Якщо треба, крута квіточка, яскрава квіточка, сульфат магнія я минулого разу давала. Один грам можна до двох. Якщо треба полікувати хлороз, хелат заліза, одну грамулю, півтора, сюди ж. Я зараз даю для пишності куща, звісно ж, коренева класно росте, квітує кущик і загартовується е, до якихось перших морозів, да? Тобто для довгого квітування. Так, я думаю, є, тепер доливаю холодненької водички. Так, і доли... Ой, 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 ой. І доливаємо водички. Цим складом дуже класно, ну, майже все зараз оприскувати. І туї, і хризантеми зараз збираються квітувати, і гортензії, і живці волотистої гортензії, і орхідеї. Тобто такий універсальний, дуже класний склад, який працює на багато рослин. І тепер ось оприскуємо по листу, залазимо в серединку куща і будуть ще кущі квітувати. Дуже добре поливаємо, розкриваємо, прям мені зараз трошки незручно. І ось так, ось так будуть класні кущі. Так, ниряємо в серединочку. Для квітів яскравості я минулого разу давала, то, в принципі, саме останнє, що зараз кущі доквітують, максимально монофосфату дати. Підживлення, підтримочка і загартовування. Так, звісно ж, я зараз повторно дуже гарно нирну в кущі. Так, і зараз підкачаю, і буде все чудово. Ось в мене тут хризантемка взагалі біля тротуару виросла. І от ми її можемо ось так оприскати. І буде гарне квітування. Так, ниряємо. І чудово. Все. Будь-які петунії, тайдели, не тайдели, опери, міні-вісти, все останнє, яке ще добре квітує, не відходить, потребує в монофосфаті, щоб квітували петунії добре. Так, дівчатка, вашим петуніям обов'язково лайк і великий-великий привіт і здоров'я вашим рослинкам і обов'язково вам. Так, до зустрічі!